Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми зустрічалися у цій студії з нашими гостями і спікерами і підіймали виключно мирні теми. От сьогодні тема абсолютно мирна, вона вам може знадобитися, тобто будьте уважні. В нашій студії директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації Олексій Дмитренко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, пане, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили.
Ми завжди готові от на такі теми, як сьогодні, а ми сьогодні хочемо поговорити про програми, які допоможуть нашим одеситам, українцям, які переїхали до Одеси, які планують переїжджати, або які живуть тут не перший рік, зробити своє життя краще. Бо ми хочемо сьогодні поговорити про програму «єОселя», про те, як поліпшити свій стан, як подумати про дітей, про онуків, можливо. Поговорити про те, як дійсно, якщо у людини є можливість така, а знаєте, зараз такий маленький філософський відступ. Дуже багато людей кажуть, ну які квартири зараз? Ну в мене нема можливості. Ну, якщо у вас нема можливості, то це не говорить, що у інших людей дійсно є військові, є люди, які заробляють гроші, продовжують заробляти гроші. А є люди, які відкладали це питання там, ну потім, потім, а зараз вони кажуть, як останнє питання треба зараз вирішувати. Тож я хочу собі там придбати квартиру чи оселю. І про це все хочеться з вами поговорити. Що взагалі таке єОселя? Що це за програма?
Добре, дякую вам за запитання. Да, дійсно, держава намагається створити комфортні умови для кожного свого громадянина. Одним із таких яскравих прикладів є державна програма «єОселя».
Угу.
єОселя – це державна програма доступного іпотечного кредитування, яка дозволяє певній категорії громадян придбати власне житло на пільгових умовах.
Так.
Ну, мабуть, почну з того, що ж за пільгові категорії громадян, для кого саме ця програма.
Тобто не всі, да. Хто?
Так, дійсно, є обмеження, як і в будь-якій державній пільговій програмі. Коли державна програма «єОселя» почала працювати у жовтні двадцять другого року, вона спершу поширилась лише на кадрових військових, на силовиків, на медиків, науковців та педагогів.
Угу. Так. Угу.
Але вже з серпня двадцять третього року цей перелік категорій громадян, він дещо розширився. Наразі він доповнився такими категоріями, як внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, учасники бойових дій, особи, що стали інвалідом внаслідок війни, члени сімей загиблих захисників та захисниць, а також осіб, які не мають взагалі власного житла або їх житло менше, ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метри, тобто менше, ніж норма.
Угу. Угу. Да.
А це така от пільгова, да, категорія громадян, для кого ця програма. Про що ж це, про що ж ця програма?
Так.
Якщо говорити загалом, це звичайна іпотека, коли людина бере, купує квартиру, житло на умовах іпотеки, а держава банку компенсує відсотки, частину відсотків, і таким чином іпотека виходить на пільгових умовах.
Угу. Угу.
Які ж саме це пільгові умови?
Так.
По-перше, це термін кредитування. Він складає двадцять років.
Ого, двадцять років.
двадцять років, і хочу заміти, відмітити в гривні.
Угу.
По-друге, це пільговий відсоток від трьох до семи.
Угу.
три відсотки це для кадрових військових, для правоохоронців, силовиків, для медиків, педагогів та науковців.
Угу. Так.
І сім відсотків це вже для інших категорій, які я перерахував. В П О, члени сімей загиблих захисників, захисниць, це учасники бойових дій, а також особи, які не мають власного житла.
Угу. Да.
Ось для них уже сім відсотків.
Угу.
А по-друге, це гарний перший внесок. А перший внесок складає від двадцяти відсотків. В той же час, як банки пропонують по звичайним договорам іпотеки, пропонують перший внесок від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків.
Угу.
Є різні умови.
Ну да, да.
Я хочу навіть зазначити, що пільговий цей відсоток три сім, він дуже відрізняється від тих умов, які раніше були на ринку. Раніше ж банки пропонували від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків річних.
Фантастичні якісь відсотки, да, пропонували, да.
І, звичайно, іпотека в той час була не зовсім вигідною.
Угу.
Але наразі є пільгові умови. А це ось такі умови програм: двадцять років, двадцять відсотків перший внесок, три сім відсотки річна іпотечна ставка за кредитами.
Людина має двадцять років, щоб виплатити цю іпотеку. Якщо людина заробляє, в неї є все можливість. Чи може людина раніше закрити всі ці питання?
Так, звичайно, це все банківські відносини.
Угу.
Можливо, навіть заплатити і більший перший внесок, тому тіло кредиту буде значно менше, і відсоток іпотечний також буде дещо менший.
Так. Угу. Да.
Не в відсотках, а в гривневому відношенні.
Звісно, звісно.
Будь ласка, це все відносини між клієнтом і банком.
Угу.
Держава лише допомагає компенсувати ці відсотки. Держава лише створює умови, щоб у людини була можливість придбати власне житло.
Угу.
Але я хочу зазначити, що в будь-якій державній програмі є відповідні деякі обмеження.
Звісно.
От якщо говорити про державну програму єОселя, то, по-перше, є обмеження щодо вартості житла.
Угу.
Вартість житла не повинна перевищувати облікової нормативної грошової оцінки вартості будівництва житла. Простими словами, що це значить?
Так, да.
В Одеській області нормативна грошова оцінка вартості одного квадратного метра – це двадцять тисяч гривень з копійками.
Угу.
Помножений на коефіцієнт два в рамках державної програми єОселя, цей коефіці... ця вартість вже складає сорок тисяч п'ятсот гривень за один квадратний метр.
Так.
Тобто, якщо ми придбаємо житло в рамках державної програми єОселя, то вартість одного квадратного метру не повинна перевищити сорок тисяч п'ятсот гривень.
Ну, тобто, у центрі, наприклад, Одеси, ми всі знаємо, дуже багато людей, які займалися свого часу нерухомістю, вони кажуть, там середня вартість тисяча умовних одиниць за квадратний метр. Ось це приблизно ця сума.
Ось це ринкові відносини. Тобто ця державна програма для Одеси повністю покриває звичайне житло.
Абсолютно, да.
Ну, не преміальний, не
Ну, звісно, людина повинна розуміти, що якийсь там а, величезний особняк на березі моря придбати за такі гроші він не зможе, бо вартість квадратного метра цього будинку і взагалі цей будинок буде вартувати величезні кошти. Ну, я впевнений, що людина, яка хоче такий будинок і мріє про нього, вона не думає про єОселю, вона думає про зовсім інші відносини, да.
інше. Так, звичайно. А по-друге, це обмеження щодо віку. В єОселі можуть брати участь лише громадяни, які досягли вісімнадцятирічного віку, і граничний вік не перевищує сімдесят років на момент погашення іпотеки.
Угу. Так.
Що це значить?
Угу.
Що іпотеку можна взяти на двадцять років лише в п'ятдесятирічному віці.
До п'ятдесяти. Да.
Саме так.
Угу.
Звичайно, є деякі обмеження щодо площі.
Угу.
Наприклад, якщо ми хочемо придбати квартиру, то її площа не повинна перевищувати п'ятдесят два з половиною квадратні метри на одного члена сім'ї.
Угу.
Але якщо родина складається ще з одного члена сім'ї, да, то до п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів слід додати ще двадцять один квадратний метр. Ще один член сім'ї, ще плюс двадцять один.
Ще двадцять один. Угу.
А, але я хочу сказати, що ще в двадцять третьому році єОселя доповнилась не тільки квартирами, уже як нерухомим майном або майновими правами на квартиру, а й доповнилась можливістю купівлі таунхаузів.
Да. Даже так.
Не таунхаузів, да.
Угу. Ну, це таке нове введення, да, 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 мода така.
Нововведення, да. До таунхаузів вже інші вимоги, це від шістдесяти двох з половиною квадратних метрів, відповідно, плюс двадцять один квадратний метр за кожного члена сім'ї.
Угу. Угу. Ну, бо знайти таунхаус на п'ятдесят два метри, мені здається, просто неможливо. Вони всі трошечки більші.
В Одесі вони є, в Одесі вони є, да, дійсно, але площа дещо відрізняється від квартир.
А вони є. Угу. Ну, знов таки, людина, яка думає про це, вона повинна прийти до банку, вона прийти повинна до будівника і зрозуміти, що вона може.
Да.
А з, чи з кожним банком може працювати ця програма?
А, якщо говорити про державну програму, то перше вона там працювала з трьома-п'ятьма банками, зараз цих банків-партнерів уже сім в Україні.
Угу. Угу.
Це всі державні банки, як постійно розширюється, Укрфінжитло працює в цьому напрямку.
Розширюється список, да. Угу.
А це Ощад, це Укргаз, це Приват, це Укрсіббанк, Сенсбанк, Глобусбанк.
Угу. Угу. Наймогутніші банки України.
Так, так, саме так.
Угу.
Перелік обширний. Да?
Угу.
А також є деякі обмеження щодо віку житла, продовжуючи нашу розмову.
Да.
Житло для категорій, які можуть придбати квартиру під три відсотки, не повинно перевищувати вік десяти років.
Так.
А для категорій, які можуть придбати під сім відсотків, вік житла не повинен перевищувати десять, три роки, перепрошую.
Угу, угу.
Тобто для пільг, для три відсотки десять років, для...
Тобто це більш-менш нове житло повинно бути, да?
Да, да, програма націлена, розумієте, у програми декілька таких задач.
Угу.
По-перше, це дати, перша основна задача – дати можливість людям придбати житло на пільгових умовах.
Так.
А інша основна задача – це вже підтримати банки і підтримати ринок будівництва, щоб будувалось нове житло.
Звісно.
Таким чином стимулювати, стимулювати цей ринок.
Угу, да. Ми дуже сподіваємося, що ця програма допоможе і нашим військовим, і всім іншим категоріям, які ви перелічили, для того, щоб вони могли спокійно собі жити і розуміти, що найближчі двадцять років точно людина може знати, це моя оселя, я вкладаюся, я заробляю гроші, в мене є можливість, в мене є плани, в мене є розрахунки на майбутнє, я можу собі спокійно жити. І держава піклується. Бачите, навіть зараз, попри війну, я розумію, що зараз у держави ну, є інші питання, про які можна думати.
Так.
Але при цьому держава йде на зустріч і дійсно є можливість подумати про три відсотки. Коли ми могли думати про три відсотки, ну, да, ми завжди говорили, що ось наш ринок будівельний, так все складно, п'ятнадцять-двадцять відсотків і більше, а тут три відсотки.
Ніколи такого не було у нас.
Звучить фантастично.
І я хочу сказати, і цифри, статистика показує, що ця програма, вона дійсно працює.
Угу.
От якщо взяти Одеську область, то на п'яте липня, офіційна статистика, у нас п'ятсот п'ятдесят кредитів в рамках державної програми «єОселя» вже взято.
Угу.
Загальна сума цих кредитів сімсот сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Ого.
Це третє місце серед усіх регіонів України по кількості кредитів і четверте за кредитним портфелем, за сумою цих кредитів.
Угу.
Якщо всіх чотирьохсот, перепрошую, всіх п'ятсот п'ятдесят кредитів вичленити, скільки там військовослужбовців, то чотириста п'ять кредитів – це щодо військовослужбовців та силовиків.
Да.
двадцять дев'ять у нас кредитів взяли медики, і також педагоги тридцять два кредити взяли і п'ять науковців.
Угу.
Це ось така от маленька статистика, що, якою ми володіємо.
Угу. Ну, знов-таки, да, це до розмови до того, що держава не піклується про військових. І я розумію, що є питання у військових щодо зарплатні, є окремі питання щодо затримки грошей і так далі. Але це окремі дійсно питання. Ми бачимо, як, і ми знаємо такі приклади, і ми з вами до етеру розмовляли. Я говорив про свого знайомого сусіда, який може придбати, і він служить, він придбав собі вже і квартиру. В нього є така можливість. Ми розуміємо, що є військові, у яких така можливість є, і держава піклується про них і дає їм таку можливість, і це дуже добре.
Скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, окрім цієї програми, є ще програма від Одеської обласної військової адміністрації, яка знов-таки дає можливість от подумати про таке майбутнє.
Так, дійсно, з жовтня двадцять третього року за ініціативою начальника Одеської обласної військової адміністрації в Одеській області стартувала наша місцева регіональна програма компенсації відсоткової ставки за іпотечними кредитами в рамках державної програми «єОселя».
Угу.
А, наша програма поширюється також на деяку категорію громадян. Ми взяли за основу саме сили оборони, тих, хто саме зараз нас боронять.
Угу.
Це, ця програма – це програма для військовослужбовців Збройних сил, для військовослужбовців Національної гвардії, Служби безпеки України, Держприкордонслужби, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління роз-, Міністерства оборони, також для Державної служби надзвичайних ситуацій та для правоохоронців.
Так. Угу. Угу.
А в рамках цієї програми ми компенсуємо три відсотки річних, взятих в рамках державної програми «єОселя». Що це означає?
Так.
Що військовослужбовець, який скористався державною програмою «єОселя», має можливість взяти участь у нашій програмі і отримати іпотечний кредит під нуль відсотків. Ми ці...
Тобто він приходить до єОселі, бере, як військовий, підпадаючи під цю категорію, йому дають під три відсотки іпотеку.
Так. Коли? Відсотки.
Він з цією іпотекою йде до обласної військової адміністрації, заключає договір, по якому ви ці три відсотки компенсуєте?
А ці... Майже так, все саме так.
Так, ага.
Все, все саме так, але до обласної військової адміністрації йти не потрібно.
І по нулях все, да.
У нас відпрацьований дуже прозорий механізм.
Навіть так. Угу.
А ми заключили відповідні партнерські договори з п'ятьма державними банками в Одеській області.
Угу.
О, учасниками нашої програми це Приватбанк, Ощад, Укргаз, Укросіб та Сенсбанк.
Угу.
Всі державні банки. А військовослужбовець, який бажає скористатися нашою регіональною програмою, йому достатньо лише написати заяву у своєму банку, де він взяв іпотечний кредит.
Угу.
Банк, відповідно, включає цього військовослужбовця до реєстру. Ці реєстри щомісяця надходять до обласної військової адміністрації. Ми перевіряємо кожного позичальника на предмет можливості участі його в нашій програмі і автоматично на банк перераховуємо ці відсотки.
Угу.
Е, Якщо говорити цифрами, хотів би от дещо розповісти.
Так, будь ласка.
От ми для себе рахували. От придбаємо ми житло п'ятдесят два з половиною квадратні метри, вартість там житла сорок тисяч п'ятсот, ой, сорок тисяч п'ятсот гривень за квадратний метр.
Да, да.
У середньому під три відсотки людині потрібно платити, ми рахували, одинадцять з половиною тисяч гривень щомісяця.
Угу.
Але якщо скористатися нашою програмою, то щомісячний платіж вже буде складати вісім тисяч вісімсот гривень.
Угу.
Тобто дешевше навіть, чим оренда.
Абсолютно. Слухайте, дійсно дуже зручно, що є така можливість. Дуже зручно, що держава піклується, що є військова адміністрація, яка поруч з військовими. А частину відповідальності, звісно, несуть військові, і зараз вони герої для нас, і все, що ми можемо робити, ми можемо підтримувати їх.
Так.
Ми знаємо, як військова адміністрація збирає і постійно гроші надсилає військовим, як вона підтримує. Ми бачимо, як зараз військові мають таку можливість унікальну, звісно. І при цьому, ну, дуже часто ми стикаємося з такими суто бюрократичними моментами. Треба збирати якісь бумажки, треба відстоювати черги, треба, щоб хтось про це думав. Тут все дуже просто, тут все дуже, а, настільки все прозоро і дуже зручно для військового, який може це все зробити.
Навіть, ви знаєте, держава створила таку умову, що перевірити, чи є взагалі можливість брати, взяти участь в державній програмі єОселя, достатньо лише через портал Дія надіслати заявку до певних банків. Я сам, якщо чесно, також скористався, мені було цікаво. Сидів з телефону, три хвилини, я надіслав заявки на всі банки.
Угу.
І для мене було дивно, я від двох банків я отримав попередню згоду, не згоду, а попередню згоду.
Да, да.
Банк проаналізував мої доходи, проаналізував мої видатки. А від трьох банків я отримав попередню відмову.
Угу.
Я вирішив розібратися, чому ж саме я отримав.
Да, в чому справа? Да, да, да.
Звернувся до цих банків, а я просто не був клієнтом цих банків, і банк не бачив моїх видатків, доходів.
Угу.
Але потім, коли я вже надав додаткову більш інформацію, мені всі банки також погодили державну програму єОселя. Це дуже просто. Ти через портал Дія надсилаєш заявку, дивишся взагалі, чи можеш ти взяти участь в державній програмі єОселя, шукаєш собі житло, яке ти хочеш придбати, приходиш до будь-якого банку, в якому вам зручно, який запропонує вам кращі умови, і заключаєте договір куплі-продажу.
Угу. Чи багато військових звертаються до вас саме от, а, за такою допомогою?
А якщо говорити про нашу регіональну програму, то на перше липня двадцять четвертого року у нас уже двісті сорок шість учасників програми.
Угу.
І ця цифра постійно росте. Ось ми починали, коли запускали цю програму, ми старт-, започаткували її в жовтні, але, по суті, лише в грудні двадцять третього року ми підписали перший договір з банком-партнером, ну, тому що є відповідні банківські бюрократичні процедури, погодження договорів.
Угу. Да.
А першим учасником нашої програми став Ощадбанк.
Угу.
Потім уже в лютому до нашої програми приєднався Приватбанк, Укргазбанк, Укрсіббанк. Місяць назад ми підписали договір з Сенсбанком. І постійна кількість учасників програми, вона постійно зростає, вона щомісяця зростає.
Угу.
Я в середньому дивився на статистику плюс п'ятдесят, плюс, плюс шістдесят чоловік що, щомісяць, щомісячно.
Що, щомісяця. Угу.
Ну, якщо подивитись так статистику, от в Одеській області чотириста п'ять кредитів для військовослужбовців, це всі потенційні учасники нашої програми.
Да. Так.
А лише із цих чотирьохсот п'яти сорок п'ять скористались нашим, більше половини.
Більше половини.
А скористатись нашою програмою доволі легко. Потрібно лише придбати житло в межах Одеської області, бути зареєстрованим на території Одеської області, зареєстрованим місце проживання, і написати заяву про участь у нашій програмі до вашого банку.
Да, да.
Всього достатньо.
Все дуже зручно. Ну і ми бачимо дійсно, що якщо ви, як, як кажете, що починали працювати з одним банком, зараз це п'ять банків, є сподівання, що ця програма буде не просто стояти на місці, а буде розширюватися. Постійно якісь додаткові будуть е, додаватися категорії людей, банки будуть додаватися, якісь ще моменти.
Так.
Ну, знов-таки, це дуже приємно, що не проста там стигматизація, от ми так пропонуємо і все, хочеш, не хочеш, бери. Держава постійно, і військова адміністрація йде на зустріч. Ви розумієте, що о, є ще банки, можемо приєднати, є ще люди.
Так.
Я дуже сподіваюся, що цих людей дійсно стане більше, якщо зараз двісті п'ятдесят людей, а ще можуть приєднатися ті, які там поки що десь у повітрі сто п'ятдесят людей, вони теж можуть прийти до вас, вони теж можуть це скористатися такою програмою.
Так.
Ну а потім, ну, знов-таки, дуже сподіваємося, що у цьому році війна закінчиться і хлопці повернуться до мирного життя. В них будуть якісь можливості подумати про те, що робити з грошима, чи придбати собі квартиру, чи переїхати в інший регіон, чи переїхати в Одесу, чи в Одеську область. І в них буде поруч військова адміністрація, буде державна програма «єОселя». До речі, це і президентська програма.
Так.
Ну і ми сподіваємося, що все у політичному плані буде нормально, що програма буде підтримуватися державою, програма буде підтримуватися і на регіональному рівні, і банки будуть підтримувати, і всі будуть бачити, ну, як то кажуть, вихлоп з цієї програми.
Так, ви знаєте, я так дивлюсь, більшість державних програм, які започаткувались там дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцятого року, вони активно працюють і вони щороку вони модернізуються.
Угу. Да.
Тому, тому що єОселя, вона ж також не передбачала таунхаузи. А у двадцять третьому році доповнилась таунхаузом.
Додалося, да, да.
У двадцять третьому році і категорія громадян збільшилась.
Угу.
І я знаю, що в Укрфінжитла є деякі напрацювання, щоб розширити умови цієї програми. Це і кредитування першого внеску, цих двадцять відсотків.
Угу.
Це і розширення наших місцевих регіональних програм. Але це все фінансовий ресурс, і це все потребує часу, не все відразу. Все буде поступово, поступово розширятися.
Звісно.
Хочу сказати, що Одеська область, вона лише одна серед п'яти областей, яка має таку місцеву програму підтримки єОселі, саме підтримки для військовослужбовців.
Угу.
В інших областях таких програм ще немає.
Ну тож, наші глядачі, будьте уважні, звертайте на такі програми увагу. Якщо вам потрібно, то до програми «єОселя» треба приєднуватися. Ну, ми кожному одеситу бажаємо, щоб у вас хоча б раз в житті була можливість придбати собі свою оселю. А якщо такої можливості нема, Ну, хоч щось змінити в житті своєму. Ось бачите, держава і військова адміністрація, вони поруч. Тож приєднуйтесь до програми «єОселя». Олексій Дмитренко, директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації, в нашій студії сьогодні.
Дякую.
Дякую за, за позитивні новини вам.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще з позитивом. Ну а ми запрошуємо всіх залишатися з Першим міським. Залишайтеся дійсно з нами. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і знаєте, що все обов'язково буде Україна.